Ну, а хто шукає для себе ВАГ-група, друзі, ось такий Passat бі вісім є в класному кольорі, такий бордо. Цікавий, на ринку їх фактично немає. Топова комплектація, легкосплавні диски, максимальна оптика, омивачі, парктроніки вкруг, туманочки. Ну, а колір дійсно такий цікавий, я скажу, нестандартний. Літня гума з гарним протектором. Стан, бачу, збережений. Звісно, є дістронік, є асистенти в універсалі з панорамою, з люком. Так, без ключа, бачу, немає. А, так, вісімнадцятого року, два нуль дизель, двісті вісімнадцять пробігу, цінник двадцять чотириста п'ятдесят, контакт залишений. Вся інформація є, датчики доща, світла, асистенти. Ну, що я скажу, гарна, гарна пропозиція. Багажник не буду відкривати, можливо, там ще є електро. А, да, є електробагажник, повна електрика. Подивіться, який салон цікавий. Можемо для вас його перевірити. Кого цікавить, звертайтеся, є підігріви, є все. Цікавий, цікавий варіант.